Діточки, сьогодні ми будемо спостерігати за дуже цікавим явищем природи. Послухайте, що лунає. Хто здогадався, про що ми будемо говорити? Про дощ. Так, це літній дощ. Він відрізняється від інших сезонних дощів. Давайте дізнаємось, чим саме. Як ви думаєте, чим літній дощ відрізняється від осіннього чи весняного? Він теплий, іноді йде під час сонця. Після нього з'являється веселка. Справді, літній дощ зазвичай теплий. Він може бути грибним, коли світить сонце, але йде дрібний дощик. А ще після такого дощу часто з'являється веселка, це через те, що сонячні промні заломлюються у крапельках води. Як ви вважаєте, чи однакова кількість дощу випадає щоразу? Ні, буває сильний і слабкий дощ. Так, дощі бувають різні. Зараз ми з вами виміряємо, скільки води збереться в нашому стаканчику за п'ять хвилин. Пізніше порівняємо з іншими днями. Як ви думаєте, навіщо потрібен дощ? Що відбувається з рослинами під час дощу? Він поливає квіти і дерева. Птахи купаються у калюжах. Земля стає м'якшою. Дощ – це природний полив для всіх рослин. Після дощу земля стає м'якшою і черв'ячки вилазять на поверхню, це добре для ґрунту. А ще багато тварин, як равлики, люблять вологу погоду. Якої форми краплі дощу? Чому вони так виглядають? Вони круглі, як кульки. Краплі дійсно мають кулясту форму через силу поверхневого натягу води. Коли вони стають занадто великими, розпадаються на дрібніші. Давайте підсумуємо, що ми сьогодні дізналися про літній дощ. Літній дощ теплий і може йти під сонцем. Після дощу з'являється веселка. Дощ дуже потрібний рослинам. Ви всі чудово спостерігали. Тепер ви знаєте, що дощ – це не просто погода, а важливе явище для всієї природи. Пам'ятайте, що після дощу треба обережно ходити біля калюж, щоб не псувати рослини.